Львова невтішні новини є. Ну, з одного боку, добре, що там все обійшлося, ми зараз по черзі, але що там сталося, ну, питань багато.
А що сталося?
Там на подвір'ї школи стріляли. І, як повідомив директор департаменту освіти, зараз розкажемо, та культури міської ради Андрій Закалюк, в такий спосіб два батька вирішували конфлікт, який почався ще в кабінеті директора.
Хто в кого?
Отже, їхні діти-однокласники, які навчаються в початковій школі, діти посперечалися між собою. Батьків викликали до школи, аби розв'язати проблемне питання разом з учителями і соціальним працівником. Проте чоловіки, вочевидь, згоди не дійшли, і у дворі школи після словесної перепалки один із чоловіків вистрілив чотири рази в іншого. Львів'янин дістав поранення живота і ноги, його госпіталізували. І так званий стрілець також звернувся до медиків по допомогу. Вчителі і учні не постраждали, повідомив Закалюк. На місці зараз працюють поліцейські. Також є інформація від мера міста, від Андрія Садового, що з дітей ніхто не постраждав внаслідок цього інциденту.
Господи.
Один із чоловіків отримав поранення, його стан стабільний. Він зараз вже перебуває в лікарні, йому надають всю необхідну допомогу. Ну, а правоохоронці працюють на місці і з'ясовують усі деталі і обставини цього інциденту.
Слухай, ситуація і страшна, і одночасно абсурдна. Мені чимось це нагадало, е- фільм був такий «Стій, а то мама буде стріляти». Пам'ятаєш американський фільм?
Угу.
І це, е- от якщо доводити до абсурду, це два батька. Я так розумію, вони між собою посварилися в кабінеті директора, так?
Мені зараз найцікавіше, що стало причиною сварки тих дітлахів, що дійшло аж, аж до такого.
Ні-ні-ні. Я так розумію, дітлахи можуть посваритися з будь-яких. Хтось кого туцнув, обізвав, ще щось, що завгодно. Один побив. Е, директор викликав двох батьків до себе в кабінет. І вони там щепилися. Знаєш, як водії можуть щепитися?
Ну,
От вони там між собою щепилися, почали сваритися, а потім е, один другого під, під, підстеріг під е, наганку школи. Почали вони там щось з собою словесна перепалка, слово за слово.
ну, давай не будемо додумувати собі і вигадувати, Слава.
Ну чекай, ну якщо сталася перестрілка, і вона ж сталася не в кабінеті директора, але конфлікт розпочався в кабінеті директора, правильно я розумію?
Конфлікт розпочався взагалі між дітьми.
Між дітьми, але що між чоловіками, між батьками він де розпочався? В кабінеті директора.
Так.
В кабінеті директора. З кабінету вони ще не почали битися і е, стріляти одне одного в кабінеті директора. Вони вийшли з школи. І, очевидно, цей конфлікт продовжився. І в один прекрасний момент вони обидва дістали свою зброю і почали одне по одному. Це переросло не просто в словесну перепалку, а...
Ми не впевнені, чи в обох була зброя, Слава. Зараз не додумуй. В одного була точно.
Ні, але ж кажуть, що і другий теж отримав поранення.
Так, але ж ми не знаємо, чи була зброя в обох батьків, Слава.
Не знаємо, так, ти права, до речі. Ми не знаємо, чи була зброя в обох батьків, але це дійшло до того, що один, в... ти знаєш, було б ще страшніше, уяви собі. Або якось, не знаю, ще абсурдніше, ще трешовіше таке слово, якби, якби це був чийсь батько і чиясь мати.
Уяви, до такого, якби дійшло. Чому я про це кажу? Ти даремно, ти даремно посміхаєшся. У мене,
Ну, батько, мати, яка різниця? Два, двоє батьків, батько і матір, дві матері, ну.
ну якби, наприклад, чийсь тато почав стріляти по чиїсь матері. Ну, це взагалі було б.
А тут не взагалі, по-іншому батько почав стріляти. Це норм, да, по-твоєму? По матері от не можна, а по батьку ну що ладно.
Ні, ну я маю... Ну ні, коли, е, як тобі сказати, фізичне насильство чоловіка, ну не знаю, в мене якісь от чоловік, фізичне насильство...
Так, до чого ти ведеш, Слава?
У мене була історія в дитинстві. Один однокласник знущався з мене.
Угу.
Моя мама пішла, значить, до е, класного керівника і пішла до директора, поскаржилася, написала заяву на цього.
Так.
І потім батько цього хлопчика підстеріг мою маму біля будинку, коли вона поверталася з роботи, спеціально на велосипеді кружляв, дочекався, поки вона буде повертатися з роботи додому, і погрожував їй фізично, моїй мамі.
Який жах.
Ну, тобто, я, ну, якби знаю, що це таке. Тобто, ти розумієш, коли чоловік, чийсь батько погрожує чийсь матері. Оце я кажу, ти розумієш, звичайно, чоловікові погрожувати жінці простіше. Ти спробуй піди з чоловіком по, е, по погрожуй. І це враховуючи те, що у мами моєї немає чоловіка, вона одна мене виховувала без батька. Звісно, йому легко погрожувати. Ти піди позагрожуй, що тобі наклепали по голові. От це, я це мав на увазі, ти зрозуміла?
Так.
Тому що я в своєму житті мав подібний досвід. Я не знаю, що люди думають, напишіть нам, будь ласка, у Вайбері. Ой, уявляю собі, яка була напружена атмосфера в переговорному залі у Швейцарії, якщо Умєров аж навіть зламав ручку. Я не знаю, можливо, з якихось інших причин зламав ручку.
Угу.
У тебе коли-небудь таке бувало, що ти аж е, ручку ламала?
В мене не бувало, але я пам'ятаю, в кого бувало.
В кого?
Ну, в Януковича, як він, пам'ятаєш, ручку зламав.
Олівець. Він зламав олівець, це правда було. Ну, в мене було таке, що я ламав ручку, але я, знаєш, не через те, що я дуже сильно нервував, а через те, що от мені було нудно, і я крутив, от в мене було таке, я крутив, крутив ручку, мені було нудно, і я якось, ну, її, ну, вже кручу, кручу, ну, вже зовсім нудно.
Угу.
І я її зламав, ту ручку. От в мене було через нудьгу таке, не через те, що я сидів і...
То ти тепер хочеш з'ясувати, Умеров нудьгував чи...
Чи була настільки, переп... настільки палка дискусія, ти розумієш?
Угу.
Так от, е, вже почали з'являтися певні, я розумію, що це навряд чи нам хто-небудь розкаже, з приводу того, яка ж була доля ручки і що стало причиною того, що вона наказала довго жити. Але Bloomberg розкриває тепер деталі американського мирного плану на цих двадцять вісім пунктів, і частина з них дуже гучні дискусії викликає. І за даними джерел, документ фактично повторює ключові вимоги Кремля, серед яких передача Росії частину Донбасу, і, окрім того, план передбачає скасування санкцій проти Російської Федерації і зупинення розслідувань воєнних злочинів, які скоєні Росією. При цьому частина американських законодавців, в тому числі і державний секретар Марко Рубіо, вважають, що навряд чи Україна...
Там зять Трампа ще сидить, ти бачиш?
Що-що?
Зять Трампа сидить.
Кушнер?
Так.